Те, що гуляти з дитиною дуже корисно для дітей, ми знаємо. А як же зацікавити дитину зробити щоденні прогулянки на вулиці захопливим заняттям, а не рутинним обов'язком, що швидко набридає? Обговорюйте побачене на вулиці. Під час прогулянки розмовляйте з дитиною про те, що вас оточує. Обговорюйте з нею сезонні зміни в природі, спостерігайте за рослинами, тваринами. Звертайте увагу на відчуття. Під час прогулянки допоможіть дитині помічати деталі й відчуття. Коментуйте те, що ви бачите, чуєте, відчуваєте. Я чую, як співають птахи. Не забороняйте брати в руки камінчики, палички, листочки. Уникайте гіперопіки. На дитячому майданчику можна почути численні заборони та застереження. Тож завдання дорослих – знайти золоту середину, дати дитині змогу почуватися в безпеці і водночас уникати гіперопіки, допомогти, підтримати, включитись в потрібний момент гри. Ставити запитання. Гуляючи, запитуйте в дитини її думку, враження від побаченого. Стимулюйте пізнавальний інтерес, ставлячи запитання, вчіть малюка прогнозувати. Як ти думаєш? Планувати приємні сюрпризи. Заплануйте несподівані зупинки під час прогулянки. Купіть фрукти та влаштуйте пікнік. Такі приємні сюрпризи додають вашій прогулянці позитивних емоцій. Відповідайте на запитання малюків. Допитливі діти зазвичай ставлять дорослим багато запитань. Звісно, не на всі запитання можна легко і швидко знайти відповідь. Але діти здатні зрозуміти більше, ніж нам здається. Головне – почати про щось розмовляти. Розважитися. Не забувайте, що ви гуляєте з дитиною, а їй властиво бавитися. Спробуйте поглянути на світ її очима, вигадуйте цікаві ігри, разом жартуйте, дозвольте ходити по невисокому бордюрі, бігати по калюжах, пустувати. Спільно гратися з дитиною. Чимало батьків розглядають прогулянку як можливість поспілкуватися з іншими батьками чи погортати стрічку новин. Дітям зазвичай бракує дуже багато уваги заклопотаних батьків, тож приділіть їм достатньо часу на прогулянці, грайте з дитиною, спілкуйтеся з нею та навчайте бути щасливою.